Вітаю вас на каналі Пора рук. У нас починається знову спека. Вчора вже було знову 55 на сонечку. А бачите, там листячка у помідорок, там альтернаріоз, де-не-де фітофтора, але воно все триходермою підсушене, тобто листочок, звісно, що або частина листка, або листочок сам відвалиться, нічого страшного, хвороба призупинена. Але коли вже спека, то триходерма нам не допомагає, я переходжу на сінну паличку, використовую такий препарат, це не реклама, і до нього додам брексіл кальцій. Він у нас такий продається в фасовці, такий розсипаний вже на 10 літрів. Я трішечки менше роблю, щоб уже <laughs> надійно. Тим більш в спеку кальцій засвоюється гірше набагато, а кальцієм потрібно обробляти, не хочеться вершинки. Вершинки масово у мене немає, але може десь на всі свої кущики я й знайшла, ну, максимум 5 штучок. Лише тільки кібіц, повністю вражений вершинкою. Ну, він у мене в ящичках, так залишилась розсада, не хотілося викидувати. Тому це такий він довгенький, гостренький і, не дивлячись на обробки, до нього все-таки вершинка вчепилась. Ну, це мене не засмучує, тому що в мене є дуже багато інших сортів. Обробляти буду і помідорки, і огірочки, і перці, баклажани. А на огірочках, якщо вже є прояви пероноспорозу, це, тому бажано знизу, на листячку, що потрапляв розчин. От, трішки доведеться походити, але можна так допомогти нашим рослинкам і далі отримувати, по-перше, кальцій, по-друге, захист від хвороб.